Ми раді вітати вас в Яготинському навчально-виховному комплексі номер три. Цього року наша школа готується відзначати свій сторічний ювілей. А почалася її історія у тисяча дев'ятсот тринадцятому році з двоповерхового приміщення першої земської школи, яке досі збереглося на території. Сьогодні тут працює Яготинський етнографічний музей.
Протягом всього шкільного життя наших учнів супроводжує образ великого Кобзаря. Щоранку гранітна постать молодого Шевченка зустрічає школярів на подвір'ї, звертаючись до них словами, викарбуваних на постаменті. Учітесь, брати мої, думайте, читайте.
Робота педагогічного колективу школи спрямована на розкриття здібностей та обдарувань кожної дитини. Радо приймають учнів просторі шкільні фойє, розпис яких виконали юні художники школи під керівництвом вчителя образотворчого мистецтва. Кожен настінний розпис несе глибокий національний зміст. Учні школи сприймають його на підсвідомому рівні як невід'ємну частину шкільного життя, а з ним і національного виховання.
Сьогодні у школі функціонує тридцять сім класів, у яких навчається дев'ятсот тридцять дев'ять учнів. Школа має потужний педагогічний потенціал. Із сімдесяти трьох педагогічних працівників п'ятдесят шість вчителів мають вищу категорію, двадцять шість – звання старший вчитель, п'ятнадцять – вчитель-методист. У школі працюють переможці обласних конкурсів фахової майстерності у номінаціях «Вчитель німецької мови», «Вчитель математики», два класних керівники року. Лауреатами обласних конкурсів вчителі школи стали у номінаціях «Вчитель французької мови», «Вчитель біології», «Класний керівник» та заступник директора школи з виховної роботи.
Близько трьохсот двадцяти учнів школи разом зі своїми наставниками займаються інноваційною та дослідно-експериментальною діяльністю. Цього року перший А та другий А класи проводять навчання за програмою науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Учні першого Б та четвертого Б класів працюють за програмою «Росток». У першому В, третьому А та третьому Б класах впроваджується розвивальне навчання.
Учні десятих та одинадцятих класів вивчають курс формування здорового способу життя та профілактика ВІЛ-СНІДу. Дев'ять класів школи поглиблено вивчають іноземну мови, два класи поглиблюють вивчення української мови.
двадцять два кабінети школи обладнано сучасними мультимедійними системами, які постійно використовуються для проведення уроків та виховних заходів. Кабінет біології, кабінет географії, кабінет світової літератури, чотири кабінети української мови, два кабінети математики, кабінет історії, кабінет інформаційно-комунікаційних технологій та інші. Постійно збільшується кількість учнів, які використовують на уроках планшети. У школі функціонує два комп'ютерні класи, підключені до мережі інтернет.
Щотижня оновлюється інформація на шкільному сайті. п'ятдесят шість вчителів школи пройшли навчання за програмою Intel. Більшість із них активно створюють власні електронні методичні матеріали до уроків та виховних заходів, а також розміщують їх на інтернет-порталах. Як результат, у минулому навчальному році учні школи посіли перше місце в обласному етапі конкурсу захисту робіт МАН, вісім других та шістнадцять третіх місць у третьому етапі всеукраїнських предметних олімпіад та конкурсі МАН. тринадцять учнів стали призерами обласних творчих конкурсів.
Матеріали з досвіду роботи наших вчителів були представлені на четвертій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти дві тисячі тринадцять», де школа була нагороджена дипломом та золотою медаллю у номінації «Професійна діяльність вчителя в інноваційному навчальному закладі».
Всі наші досягнення, наші успіхи – це наполеглива праця висококваліфікованого творчого педагогічного колективу та надзвичайно обдарованих наших дітей. А завдяки тісній співпраці шкільного трикутника учні, батьки, вчителі з року в рік зміцнюється матеріально-технічна база нашої школи.